16:20 у столиці, а це означає, що на телеканалі «Київ» настав час говорити про актуальне. Це програма «У центрі уваги». Доброго дня. Ні до Криму, ні до Риму. Через зростання курсу долара цьогорічний відпочинок за кордоном для українців здорожчав приблизно на 30%. А відтак, визнають туроператори, кількість охочих відпочити за кордоном зменшилася на 70%. Не їдуть українці і на анексований півострів. Зазвичай там засмагала щонайменше чверть наших співвітчизників щоліта. Цьогоріч про бажання відвідати Крим соціологам повідомили лише 4% громадян. Отож, українським туристам час відкривати для себе материкову Україну. Де і як відпочити на батьківщині та що нам пропонують іноземці. Про це говоритимемо сьогодні з нашим гостем. Вітайте у центрі уваги сьогодні Ігор Голубаха, це голова Всеукраїнської асоціації туристичних операторів, голова комітету з питань туризму та курортів Громадської ради Міністерства інфраструктури України. Пане Ігоре, я дякую вам, що до нас завітали.
Добрий день.
А нашим телеглядачам я нагадую, що ми чекаємо на ваші так само запитання. Висловлюйте свої думки, ставте власні запитання за номером телефону 223 09 71. Лінії вже відкриті, тож ми чекаємо на ваші дзвінки. Пане Ігоре, а з вами розпочинаємо і хочеться для початку одразу зрозуміти у вас, запитати про особливості цьогорічного літнього сезону. Мається на увазі, що стосується туристів наших. Там раніше це те, що було традиційно Крим і Єгипет, можливо, Туреччина, це для тих, хто хотів за кордон поїхати. Як пріоритети змінилися цього літа?
Ну, давайте будемо казати, чому Крим, тому що він був найбільш доступний, але завжди Крим і відпочинок в Криму, навіть в вашій студії <laughs> в тому році я розповідав про те, що дійсно є питання від співвідношення ціни і якості послуг. І тому на сьогоднішній день, на жаль, особливо політичні події дуже вплинули, і анексія дуже вплинула на бажання українців туди їхати відпочивати. Але це дало певний шанс, скажімо, і для інших регіонів України, для того, щоб нагадати про себе як туристичні центри, розпочинаючи від чорноморських курортів, таких як Там Іллічівськ, Одеса, Херсонська область, ну і закінчуючи і Дністровськими каньйонами, і Поділлям, і Чернівецькою областю, і Івано-Франківщина, ну, а Львівщина, Карпати.
Ну, тобто люди зараз поїхали по Україні, чи все ж таки скільки, що користується, якщо говорити про закордонні якісь курорти?
Ну, ви знаєте, на жаль, на сьогоднішній день ми не маємо такої статистики, де скільки роз'їхалися, куди, в яких напрямках українці. Вона буде десь в жовтні місяці, ми вже зведемо і зрозуміємо, як це сталося. Але ну, Крим завжди конкурував з такими іноземними курортами, як Чорногорія, як Хорватія, як той же Єгипет.
Ну, дивіться, ви сказали, конкурував. Да, нерідко півострову закидали те, що при тому, що ціни там доволі такі не маленькі, сервісу такого, як можна отримати десь за кордоном, в тій же там Чорногорії, наприклад, да, такого немає.
Ціною.
Але все ж таки.
Ну, безумовно, він конкурував, я маю на увазі ціною, але програвав більш низьким сервісом. Тому і на сьогоднішній день, в принципі, у українців вибір досить великий, розпочинаючи від Болгарії, закінчуючи тією ж Грецією, Іспанією. Це ті країни, які в цьому році зробили досить привабливі пропозиції для українців. Ніхто не збільшував ціни. Ну, єдине, на що
Ну, просто наші прибутки зменшилися, а ціни лишилися, так, такі ж.
ну, доходи громадян, безумовно, зменшилися раз, ціни в валюті залишилися, але оці курсові, безумовно, скачки, вони дуже психологічно впливають на можливості і на бажання їхати відпочивати.
Хоч... Угу. От хотіла запитати ще стосовно Криму. От коли вже стало, ну, давно стало зрозуміло, що цей сезон там провальний, це було ще в кінці зими, ясно усім. От, але влітку почали от представники Ростуризму федерального, вони почали активно говорити про те, закликати, скажімо так, українців там відпочивати. І от дуже багато ЗМІ цитувало цих представників, які говорили про те, що історично склалося, що українці люблять Крим, і ми будемо всіляко сприяти тому, аби вони тут відпочивали. От хочеться вашу думку почути, ну, сама собою, мабуть, заява трішки абсурдна, що мається на увазі, яким чином вони сприяли, і от хто ці 4%, ну, як свідчать опитування соціологічні, все ж таки 4% поїхали українців туди відпочивати.
Ну, давайте ми будемо розуміти те, що більшість людей, які туди поїхали зараз, українців, це люди, які поїхали до своїх родичів, які будуть зупинятися в них вдома, і вони, ну, фактично є туристи згідно понять Всесвітньої туристської організації, але не є
Родич. Але фактично не турист.
тими людьми, які формують доход для півострова. Він буде дуже невеличкий від купівлі чи їх витрат на продукти харчування.
Угу. Угу.
І, на жаль, така ж картина наблюдається і з боку російських туристів.
От про це ми продовжимо. Дуже цікаво, але давайте спершу послухаємо запитання. Чекає наш слухач. Алло, доброго дня.
Да, здравствуйте, ведущая. Я хочу вам пожелать творческих успехов, поскольку вы первые шаги делаете на этом канале прекрасном. Это первое. Второе, у меня конкретный вопрос. Вы знаете, если мы говорим про Крым, то очень важно, чтобы не только желание было украинцев там отдыхать, но и возможность. То есть, насколько я понимаю, Укрзалізниця продолжает поезда, в том числе из Львова, из других городов, ездить туда. Это первое. Второе. Если говорить про Артек, есть информация, что Артек вроде бы как альтернативу сделали в Карпатах.
Угу.
Насколько есть заинтересованность в этом и нельзя ли было, поскольку в Карпатах нет моря, сделать Артек, перенести в Одессу или Николаевскую область?
Ми зрозуміли вашу думку. Дякуємо вам за гарні слова.
Ну, давайте будемо казати про карпатський Артек чи Артек номер 2. Це, скажімо так, цілком така бізнесова ініціатива Буковелю, регіону туристичного карпатського, який запросив до себе дітей на відпочинок. Ну і, безумовно, це, скажімо так, не організаторські якісь заходи і засоби, які робилися з боку держави чи чиновників. По-друге, ну, Укрзалізниця формує потяги і відправляє їх до Криму, ну, згідно з того попиту, який формується, тому що, в принципі, ну, досить невеликий потік, тому і немає дуже багато, скажімо, таких потягів в напрямку Криму. І вони сформувалися тільки на самий великий пік сезону, який зараз відбувається в Криму. Але, знову ж таки, я кажу, що більшість людей, українців, які туди їдуть, вони не їдуть відпочивати саме до санаторіїв, до готелів, які були раніше заповнені українцями, а більшість їдуть до родичів або, ну, якщо їдуть, то на менш короткий термін.
Їдуть просто до родичів, до знайомих. Ну, бачите, щодо дітей, от Артек, він, ну, це дуже добре, що Буковель, що десь в Карпатах є, але Артек, він завжди асоціювався, мабуть, ну, з морем, мабуть, так? Тому що це от пляжі, це от всілякі розваги. В нас же такої заміни немає, ну, настільки масштабної.
Ну, давайте ми будемо з вами казати про те, що у нас дуже багато є дитячих таборів, як на узбережжях Чорного моря, так і по всій країні. І, ну, Використовувати назву Артеку, можливо, і на слідуючий рік хтось вирішить і хтось буде застосовувати ще там Артеком 3 називатися, чи 4, чи 5. Але тут справа не в назвах. Справа в тому, щоб дітям могли надаватися певні, ну, не тільки було де відпочити, а надавати певний рівень послуг.
Щоб було де відпочити, звичайно. Угу. Ну.
Давайте не будемо забувати, що дуже багато коштів було вкладено, в тому числі і державою Україною, в розвиток Артеку. Я згадую, як там на протязі десь там 10-15 років тому назад я зустрічався з керівництвом Криму, зустрічався з керівництвом Артеку, яке ще тоді розраховувало на те, що десь там буде Артек здравницею для дітей всього СНД, і будуть інші держави СНД вкладати кошти в розвиток Артеку. Але до сьогоднішнього дня цього не сталося.
Цього не сталося.
Все, що є в Артеку, це зроблено і сплачено Україною, зроблено за рахунок держави. І тому,
Да, тут зрозуміло. Хотілося продовжити все ж таки про Крим, про їхній сезон. От ви сказали, що так само з боку Росії в них немає ніяких, бізнес ніяк не покращується, не процвітає.
ну, ви знаєте, ну, по-перше, ну, як мені відомо, я звертався, там, спілкувався з колегами. На жаль, ті очікування, які були, вони не справдовуються. Ну, по-перше, це і транспортне сполучення, і само бажання росіян, які не зовсім бажають їхати відпочивати до Криму, не дивлячись на те, що дуже багаті якісь там цікаві пропозиції робляться кримськими операторами, кримськими закладами розміщення.
Ну, а чому, власне? Тільки через проблеми по сполученню?
Ну, є і сполучення, є і ну, інші питання. Люди спланували собі, заздалегідь ще планували собі якісь відпочинки, кудись від'їжджати. Ніхто не планував, допустимо, відпочивати в Криму. А для більшості <laughs> чиновників російських то був шоком, коли президент і прем'єр їм сказали, що ви повинні відпочивати тільки в Криму.
Ну так, про Крим зрозуміло.
І,
Давайте, в принципі, повернемося до України. Да, ми втратили, скажімо так, туристичний об'єкт Крим, але ж це лише один туристичний об'єкт. Наскільки ви оцінюєте взагалі ситуацію на ринку туристичних послуг у нас в Україні? І ну, не секрет, що багато експертів говорять, що вона найгірша за останні там 10-15 років, і це занепад, от так відкрито називають цю сьогоднішню ситуацію занепадом. Як ви до цього ставитеся?
ну, я думаю, що за останні 23 роки, на щастя, в нашій країні ніколи не було війни. А на сьогоднішній день війна відбувається в країні. Це перше. Друге, Війна, вона сама по собі несе дуже багато, скажімо так, психологічного впливу на людей, на всіх громадян країни. І вона зі знаком мінус формує бажання до відпочинку чи бажання зрозуміти.
Ну, це зрозуміло. Це те, на що впливає сьогоднішня ситуація. Якщо говорити ну, якщо не прив'язувати до сьогоднішньої ситуації, от про сервіс хотілося б наскільки.
Саме тому, саме тому, ну неможливо, ми живемо з вами під час збройного конфлікту, і саме тому люди не тільки, скажімо, мають менше коштів, отримують менше коштів, їдуть, але ще й витримують психологічний тиск, і саме тому вони менше відпочивають. І, безумовно, це зрозуміло і це великий виклик для держави.
Тобто попиту менше, пропозиція як?
Саме насамперед для галузі. Пропозиції я можу сказати, що більшість бізнесменів, ну, максимум всі розуміють, що в даний момент у людей немає великих доходів і ніхто не збільшує ціни.
Зрозуміло. Давайте на цьому поки що поставимо крапку і продовжимо обов'язково. Шановні телеглядачі, ми повернемося буквально за кілька хвилин. Реклама мине швидко, дочекайтеся. Дякую, що залишаєтеся на телеканалі «Київ». Це програма «У центрі уваги». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про ситуацію на українському ринку туристичних послуг. І на наші та ваші запитання відповідає Ігор Голубаха, це голова Всеукраїнської асоціації туристичних операторів, голова комітету з питань туризму та курортів Громадської ради Міністерства інфраструктури України. Долучайтеся і ви, шановні телеглядачі, до нашої розмови. 223 09 71 – це номер нашого прямого ефіру. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Пане Ігоре, продовжуємо з вами. Говорили про такий не надто задовільний стан в галузі туристичній, так? І, ну, як мені здається, це не тільки з війною пов'язано, він таким був завжди, і чомусь, ну, наші підприємці, вони завжди грішили сервісом. От при тому, що ціни були, як, ну, ми вже про це говорили, але все ж таки.
Ну, давайте будемо казати так, що, на жаль, весь туристичний потенціал України, який в неї є, я маю на увазі і природній, і географічний, він дійсно не використовується. Чому? Тому що, на жаль, до сьогоднішнього дня держава, я маю на увазі саме владні структури, вони не можуть зрозуміти того, що туризм – це є та така курочка, яка несе золоті яйця, яка вирішує дуже багато питань для країни, в першу чергу.
Ну, звичайно, і країна може відкритися для іноземців у першу чергу. В нас є дуже багато для цього.
Ну, безумовно, ми навіть не використали той великий шанс, який у нас був з Євро 2012. І саме тому ми сподіваємося, що навіть оці тяжкі часи, які відбуваються, і Та політика, яка зараз змінюється в державі, на залучення інвестицій, на все таке інше, підштовхне в тому числі владу нашу українську для того, щоб вона зрозуміла, що туризм дійсно є одним з пріоритетів розвитку України.
Ну, яким чином зацікавлювати, яким чином його розвивати, аби дійсно ціна відповідала якості, а якість була ще вищою і вищою?
Я можу сказати, коли я зустрічався в Южній Кореї колись там з великими дуже інвесторами і вмовляв їх вкладати кошти в розвиток інфраструктури України, вони сказали: не треба нічого вам видумувати. Я бачу, що ви любите свою країну, я бачу, що ви так дуже гарно про неї розказуєте, але ми її не знаємо. Для нас є головним лакмусовим таким папірцем це відношення до інвестора. І не треба нічого вигадувати, треба просто-напросто взяти і зрозуміти, як розвивався Китай, як розвивалися інші країни, та ж Туреччина, та ж Об'єднані Арабські Емірати, які в нас на глазах за останні 2 десятиліття стали туристичними державами. Саме таке треба робити і нам. Саме це ми вже на протязі більше 10 років пропонуємо Верховній Раді, президенту, прем'єр-міністру, що давайте зробимо таке ж в Україні. Нам не потрібні якісь пільги, нам нужні просто преференції для інвесторів. Повинні бути надані, в тому числі і державні гарантії для того, що вони вкладуть сюди кошти і зможуть отримувати з цього доходи. А ми, українські фахівці, ми розповімо, як це робити, як розвивати, як стандартувати послуги.
Ну, от наскільки вони можуть бути залучені, ці інвестиції, наскільки є поле для цих інвестицій? Я маю на увазі там зелений туризм, дуже хотілося про це поговорити.
Поле у нас дуже велике, і, на щастя, головний інвестор, який є в Україні, це на сьогоднішній день є український народ. І ви дійсно затронули дуже таке, знаєте, яскравий, дуже такий цікавий рису українців. Це щирість, гостинність, яка цілком використовується в тому числі і в зеленому туризмі. Ми знаємо на сьогоднішній день дуже велику кількість зелених садиб, які об'єднались навіть в асоціацію зеленого туризму, які фахово будують надання сервісу своїм клієнтам, які проводять, і ми їм допомагаємо, сертифікацію своїх послуг. І ну, я просто рекомендую всім українцям звертатися.
Ну, дивіться, ви сказали, да, є і асоціація, і ведеться якась робота, але ну, от звичайна людина, така, яка не заглиблюється там в цю тему, наприклад, вона колись чула слово сполучення «зелений туризм» і знає, що це, мабуть, десь в Карпатах є от щось таке, але що це і як його знайти, дуже мало людей знають.
Та ні, є. Все це є по всій Україні, і треба не обмежувати себе, заходити в інтернет, вводити Сільський чи зелений туризм поняття, і ви побачите в пошукачах, і ви знайдете асоціацію зеленого туризму, і ви побачите дуже багато пропозицій. Але дійсно, ось тут знову таки держава, я маю на увазі влада, повинна підставити своє плече ініціативі людей. Тобто, ну, повинні бути якісь надані певні преференції тим людям, які вкладають кошти в прийом туристів і розвивають свої там підсобні хазяйства та таке інше раз. По-друге, повинні бути надані певні, ну, я би сказав, не пільги, а певна допомога, підтримка чи гарантії в наданні кредитів, скажімо так, якісь там, ну, під менші відсотки кредити там з банківської сфери підтримка повинна бути.
Зацікавленість якась має, да, бути?
По-друге, треба почати, знаєте, десь років 10 тому була в нас разом з центральним органом в галузі туризму. Дійсно, тоді був центральний орган в галузі туризму, який міг і робив щось в туристичній галузі. Ми проводили туристичні кампанії під гаслами «Відпочивайте в Україні».
Ну от розкажіть, що мається на увазі зелений туризм?
І от саме
Це просто садиби, де живуть люди, і вони там здають кілька кімнат. От що нині пропонується на цьому ринку?
здаються кімнати, здаються ну, різні туристичні маршрути. Ви можете там чи на конях, чи якось там пішохідні маршрути відвідати. Ви можете десь відпочивати на якійсь річці. Ви можете, якщо у вас є бажання, ну, за тваринами, <laughs> за худобою <laughs> приглядати, наглядати.
Де він найбільше поширений? Ну, Карпати – це там, це таке поширене явище, де ще?
Та і в центральній Україні, і Хмельниччина, і Житомирщина, і Вінниччина, ну, і у всіх практично регіонах, і Харківщина, там все це є. І є пропозиції, є люди, які цим опікуються, які пропонують і дуже смачну їжу, і все таке інше.
Але ж потенціал, він не вичерпаний до кінця. От іноземців було б дуже добре, якби залучати до цього зеленого саме туризму іноземців. Це б розказували, б сказали, що в світі не знають про Україну.
Ви знаєте, ні, ви знаєте, в світі дуже добре знають про Україну, і навіть ці події, які, на жаль, ще з нас відбуваються, вони знову ж таки нагадують всім, що є така гарна країна Україна. Але, на жаль, от те, що зараз відбувається в країні, воно на рік, на два зупинило поток іноземців до України. І це ми повинні розуміти. І саме тому ми сподіваємося, що чим скоріше закінчиться цей збройний конфлікт, чим скоріше почнеться відновлюватися інфраструктура, чим скоріше почнуться будуватися дороги, мости і все таке інше, з'являться доходи у населення, збільшиться можливості їх відпочивати як всередині України, так і кудись їздити за кордон.
Тоді ситуація буде мінятися і...
І разом з цим ми будемо підштовхувати <laughs> знову ж таки, я сподіваюся, нову вже на сьогоднішній день владу, доб'ємося, я сподіваюся, розуміння того, що туризм – це є та галузь економіки, яка може додати з одного боку додаткові, обов'язково додаткові дуже великі надходження до бюджету. Раз. З другого боку, вирішити дуже багато, в тому числі і психологічних питань, тому що нам з вами треба буде лікувати психологію навіть дітей, які зараз перебувають під тиском війни.
Угу. Звичайно.
По-третє, це зайнятість населення. І, ну, я можу всі пальці.
Тобто програми по сприянню цьому ринку вони є, їх треба лише там узгодити вже. Просто зараз їх узгодження не на часі, не настільки на часі, так?
Ні. Ми просто знаємо, як це робити, але, на жаль, нам потрібна для цього підтримка влади, підтримка парламенту, Кабінету міністрів, ну і, безумовно, президента.
Угу. Я от хотіла запитати про ось те, про що зараз дуже багато галасу наробило, це туристичне банкрутство у Росії. 25 тисяч людей, навіть більше, мабуть, більше, через туристичну фірму поїхали за кордон, і там вони дізналися, що фірма банкрут. Людей зараз виселяють із готелів їхніх, вони не знають, коли вони повернуться додому, у них немає коштів.
Ну, цифри.
От що це? От хочеться просто вашу думку, з чим це може бути пов'язано, таке банкрутство?
Ні. Все це, я можу сказати, що все це плод діяльності російських туроператорів і їх методу ведення бізнесу, коли вони за счет демпінга ділять між собою той чи інший сектор ринку. Особливо ця демпінгова політика, вона довгосрочна в секторах масового туризму. І, на жаль, вона підказала, верніше, на жаль, в Росії це співпало в тому числі і з різким зменшенням економічного, погіршенням економічного стану, в тому числі і населення.
Ну, дивіться, ну, тобто це ж не одна фірма збанкрутіла, там дуже багато, це цілий спектр такий бізнесу.
І, ну, давайте будемо розуміти, що це ще підкреслює те, що не так все дуже добре в Росії, тому що більшість <laughs> чиновників нікуди не поїхали, нікуди не полетіла.
З санкціями це може бути якось пов'язано з західними?
І саме вони, мабуть, формували певні доходи саме тих компаній, які на це розраховували. Наші українські компанії, безумовно, тут є і представники російського бізнесу, які теж колошматять трошки наш ринок, але ми всі були навчені кризами. Скажімо так, ще з середини 2013 року у нас розпочалися і економічні певні падіння, потім почалися політичні заворушення, потім почалися курсові різкі скачки, потім почалися в нас протистояння, певні дії після анексії Криму почалися і на Сході ці події. І все це формувало певний такий, знаєте, відкладений попит туризму. І ми все бачили.
Ну, це зрозуміло.
І ні, я що хочу підкреслити, те, що більшість туроператорів зменшила свої ризики. І зараз от всій площині ризику, ну, немає дуже великих ризиків у українських туроператорів. А у росіян вони дуже великі, вони дуже сильно конкурують між собою. І саме оця конкуренція, вона вбиває туроператорів, доводячи їх до банкрутства.
Тобто, дивіться, українцям, яким вдалося все ж таки поїхати кудись за кордон через турфірми, боятися не слід, що може їх така ж доля спіткати, як російських.
Я вам можу сказати, що в нас немає таких, по-перше, великих кількостей, як в Росії на сьогоднішній день, на жаль, <laughs> немає. По-друге, в нас немає такої дурної шаленої конкуренції, як на сьогоднішній день, як вона відбувається в Росії. І, ну, головне, я кажу завжди, в тому числі і на ваших ефірах я хочу це повторити. Головне, треба розуміти, якщо ви купуєте дешеву рибку, ну не може бути гарної юшки.
Ну, дивіться, от хотіла запитати, дуже поширені, знаєте, є знижки, є реклами, які говорять тобі, що от поїдеш за кордон, відпочинеш за 50% знижкою. Можливо, це могло зацікавити колись.
Ну, я не знаю, де ви такі бачили
Наскільки це є, я особисто бачила, так.
реклами. Ну, можливо, ну, як вам сказати, я би такими знижками не користувався, тому що маржа туроператора, ну, максимально це 20%. І треба розуміти, що ну, певні знижки можна отримати, якщо ви заздалегідь сплачуєте свій відпочинок, і то вже це знижки надаються навіть не стільки туроператорам, скільки тими засобами розміщення, готелями чи апартаментами, які ви купляєте заздалегідь і які залучають кошти, скажімо, зараз от на зимовий період, вони зараз залучають кошти.
Тобто на безпеці краще не економити свої, це зрозуміло.
Безумовно.
От хочеться, щоб
Тому як тільки ви почуєте, що прийдіть до нас і за вартістю однієї путівки купіть дві, відразу ж повертайтеся і біжіть в іншу сторону.
то вже треба відкидати такі пропозиції. Хочеться ще, щоб ви не так багато часу лишається. От на що треба звертати увагу, аби не потрапити в халепу, аби не опинитися на місці тих же росіян? От як треба вибирати собі оператора туристичного, яким чином?
Ну,
От ви ж знаєте такі найпоширеніші уловки, скажімо так, да? Найпоширеніші халепи, в які можна втрапити.
<laughs> я <laughs> не знаю таких халеп, але я ж вас попереджаю, що треба дійсно звертати увагу і на, ну, певну історію цього туроператора, подивитися в інтернеті якісь там відгуки, поцікавитися у своїх колег, друзів, Ну і зайшовши до офісу,
Ну, це не завжди діє. От, Я просто скажу швиденько, що про одну фірму читала, яка там до певного часу дуже добре функціонувала, дуже хороший авторитет мала, а потім різко люди почали бути незадоволені, тому що гроші проплатили, а нікуди не повезли.
да. Ні, давайте ми будемо казати так, що дійсно туризм – це дуже ризикована, вірніше, галузь, яка дуже залежить від великої кількості різних подій, розпочинаючи від природних катаклізмів і закінчуючи воєнними, і такими і економічними, і іншими ризиками.
Ну, ми не говоримо про ці форс-мажорні, ми говоримо про...
Саме тому треба, ну, обираючи відпочинок, треба звертати увагу на професіоналізм тих людей, до яких ви звертаєтесь. Оце головне.
Зрозуміло, на все звертати увагу, шукати думок інших осіб про цю...
Ну, на жаль, якщо ви приходите до магазину і купуєте ковбасу, а вона потім є не свіжою, ну ви ще можете повернутися до того магазину і щось придивити. Якщо ви купуєте відпочинок не відразу, а відтерміновано, ризиків більше.
То тут можуть бути ризики набагато більше. Я вам, пане Ігоре, дуже дякую за те, що ви до нас прийшли, за те, що з нами поспілкувалися. Нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні ми говорили про ситуацію на українському ринку туристичних послуг. На наші запитання відповідав Ігор Голубаха, це голова Всеукраїнської асоціації туристичних операторів, голова комітету з питань туризму та курортів Громадської ради Міністерства інфраструктури України. Прощаюся з вами до 18-ї. Нехай вам щастить. На все добре.